Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, мадридське дербі на нас з вами очікує двадцять дев'ятого вересня о двадцять другій нуль нуль. Просто якийсь неймовірний поєдинок на нас з вами очікує. Атлетіко Мадрид у себе вдома. Стадіоні Ванда Метрополітано буде приймати мадридський Реал. І сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок. Про Атлетіко, про мадридський Реал хочу поговорити я. Ну в кінці відео поділитися своєю думкою, чого все-таки очікую я від даного двобою. Розпочнемо ми, по-перше, зі статистики, ну, по-перше, ймовірність перемоги, да? Ну, рівні взагалі відсотки, тридцять вісім відсотків це переможе Реал Мадрид, двадцять сім відсотків це нічия, тридцять п'ять відсотків це переможе Атлетіко Мадрид. Ось так вважають люди. Ось, ем, якщо ми беремо останні п'ять поєдинків, то тут є перевага саме в Атлетіко. Да, мої любі друзі, саме в Атлетіко є перевага, дві перемоги в Атлетіко, дві нічиї та одна перемога мадридського Реала. Ось так, мої любі друзі. І ця перемога мадридського Реала була у фіналі Суперкубка Іспанії. Взагалі, якісь останні поєдинки між Атлетіко та Реалом були супер Е- забивними, наприклад, якщо ми беремо двадцять п'яте нуль другого дві тисячі двадцять третього року, нічия один один, потім двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року Атлетіко перемагає три один, потім десятого січня двадцять четвертого вже року нинішнього Реал перемагає п'ять три. Потім Атлетіко Мадрид бере за тиждень реванш. Атлетіко перемагає в Кубку Короля чотири два на Ванда Метрополітано. Взяли мадридці реванш Атлетіко. Ось, ну а четвертого лютого мадридський Реал був близький ще взяти відповідний вже реванш, але Атлетіко Мадрид прямо на останніх хвилинах відігрався, Маркос Льоренте забив. Ось, один один команди зіграли, хоча мадридський Реал перегравав Атлетіко, і мадридці саме той, який Реал мав все-таки перемагати, але Атлетіко забив на характері, команди зіграли в нічию. Атлетіко Мадрид одна з, з тих команд незручних для мадридського Реала. Наприклад, в кампанії двадцять три двадцять чотири Реал Мадрид лише два матчі команда лише програла. І програла вона Атлетіко, мої любі друзі. Саме Атлетіко. Майже зупинив, ну те, що майже, зупинив саме Атлетіко та Реал Мадрид, тому що саме Атлетіко завдав дві поразки Реалу. Причому дві поразки були на полі Атлетіко Мадрид. Тобто Реал Мадрид на виїзді якраз та й програв, мої любі друзі. один три майже рік тому назад в чемпіонаті Іспанії. Ну і два чотири в Кубку Короля. Тобто Реал Мадрид поступився саме Атлетіко. Дві поразки було у кампанії двадцять три двадцять чотири. Тобто за весь сезон Реал Мадрид лише двічі програв і програв Одному і тому, одному і тому самому клубу Атлетіко Мадрид поступився на Ванду Метрополітано Реал Мадрид. Тобто Атлетіко незручний суперник для мадридського Реала. І справді Атлетіко Мадрид вміє грати проти Реала. Тобто якщо ми беремо останні матчі, перевага є в Атлетіко Мадрид. На секундочку, мої любі друзі. У Атлетіко є перевага. Да, двадцять шостого там, січня двадцять третього року перемагав Реал, двадцять другого року також перемагав Реал. Але перемагає Атлетіко, тобто команди так, знаєте, то Реал переможе, то Атлетіко Мадрид переможе, тобто то одні перемагають, то інші перемагають. Ось пам'ятаєте ось цю перемогу ще сім три у товариському поєдинку Атлетіко Мадрид в дев'ятнадцятому році. Ось, нову перемогу там того таки Атлетіко в фіналі Суперкубку УЄФА, да? Ось, або можна сказати перемогу Реал Мадрид в фіналі Суперкубку Іспанії в серії пенальті. Команди показують хороший футбол, і мадридські дербі, вони завжди особливі, і Атлетіко Мадрид, і мадридський Реал завжди в мадридські дербі вони якісь особливі. Таблиці подивимось, команди сусіди. Команди сусіди з одного місця і сусіди по турнірі таблиці. Відповідно, Реал другий, Атлетіко Мадрид третій, сімнадцять балів у Реала, п'ятнадцять балів Атлетіко Мадрид. Різниця забитих та пропущених плюс одинадцять в Реала, плюс вісім в Атлетіко, п'ять перемог в Реала, дві нічиї, в Атлетіко Мадрид чотири перемоги та три нічиї. Команди ще жодного матчу не програли у чемпіонаті іспанській Ла Лізі. Мадридське Атлетіко, ну, підопічні Дієго Сімеоне в доволі таки непоганих кондиціях знаходяться. Якщо беремо останні п'ять матчів, перемогли Атлетіко Більбао, перемогли Валенсію, перемогли Ер Бе Лейпциг, зіграли нічию з Райо Вальєкано і перемогли ось буквально нещодавно Сельту з рахунком один нуль. Хуліан Альварес забив переможний м'яч на дев'яностій хвилині поєдинку. Приніс своїй команді відповідно перемогу. Ну, мадридський Реал також в дуже хороших кондиціях. Також перемогли Бетіс, перемогли Сосьєдад, перемогли Штутгарт, перемогли Еспаньол. Ну і перемогли Алавес три два, хоча перемогли взагалі три нуль, але... Але самі собі мадридський Реал практично і створив проблеми. Два голи Алавес забив буквально з кілька хвилин. Ну і Реал Мадрид навіть міг і втратити бали, але команді все-таки вдалося перемогти. Ось. Ну, можна сказати, що команда в хорошій формі, Атлетіко Мадрид і мадридський Реал в дуже таких хороших зараз кондиціях. Ну і справді я очікую хорошої битви. Ось я очікую справді битви на футбольному полі. Тим більш мадридське дербі, вони завжди особливі, по-іншому особливі, дербі Мадрида, воно завжди дуже-дуже-дуже дуже цікаве таке протистояння. Особливо останні поєдинки, як в Суперкубку у фіналі п'ять три або в Кубку Короля чотири два.
Результативні поєдинки, результативні поєдинки команди демонструють. Ось мадридське Атлетіко і мадридський Реал дуже багато забивають один одному останні п'ять поєдинків. Я думаю, що така тенденція має все-таки продовжитися, і моя думка, думаю, що все-таки і тут обміняються команди голами. Атлетіко Мадрид, я думаю, все-таки заб'є ворота мадридського Реалу. Ну і Реал Мадрид також заб'є Атлетіко, хоча Атлетіко дуже якось мало пропускає в останніх поєдинках. Ось, да, і справді Атлетіко Мадрид дуже мало пропускає, лише три пропущених м'яча в них. Найкращий захист, ну, при цьому лише одинадцять забитих м'ячів. Реал Мадрида на секундочку шістнадцять. Друга найкраща атака після Барселони, саме в мадридського Реала. Ну і п'ять м'ячів команда напро-, просто-напросто пропустила. Ну також, в принципі, не так то і багато мадридський Реал де і пропускає. Думаю, що обміняється команда голами, а ось друга моя думка, думаю, що все-таки, думаю я, що не програє все-таки мадридський Реал. Все-таки віддаю перевагу тут мадридському Реалу. Ну, думаю, що все-таки Реал все-таки не програє Атлетіко Мадрид. Ось я думаю, що нічия буде. Ось я думаю, що буде нічия взагалі. Я думаю, що якась нічия один один. В принципі, влаштує обидві команди. Хоча, хоча, ну, напевно, все-таки не влаштує мадридський Реал, враховуючи, що мадридський Реал б'ється за чемпіонство. Якщо вони зараз втратять бали, то каталонська Барселона може вже піти від відрив від мадридського Реалу, тому Реал Мадрид прекрасно це розуміє. І команда розуміє, що якщо вони зараз втратять бали, а це дуже ймовірно, враховуючи те, що Атлетико Мадрид, ось, то це може вдарити по амбіціях підопічних Карло Анчелотті, хоча це тільки початок сезону, я... Навіть якщо мадридський Реал і втратить бали, я не думаю, що це буде якось критично для підопічних Папа Карло. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та мадридський Реал як мінімум не програє. Взагалі, мені серце підказує, що буде якась нічия там один один. Там один один, спокійна нічия, в принципі, яка, ну, задовільнить обидві команди, я думаю. Нічия це буде далеко не найгірший сценарій для обох команд. Тому я думаю, що якась спокійна нічия один один, хоча я думаю, що нічия та буде неспокійною. Атака на атаку, момент на момент, але думаю, що тут нічия буде один один. Ось така моя думка на мадридське дербі. Що думаєте ви взагалі, пишіть в коментарях. Бажаємо обидвом командам успіху. Вам, друзі, бажаю всього найкращого. Бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.